Добрий раночок. Перший сплавний головень. Не монстр, але це початок. Початок гарнющого сплаву. Так, по головню глуховато, поганенько, я його навіть не бачу, щоб щось приходило. Поки що тільки один, переключився в щуку. Щука, в принципі, є. Гарна така закілушечка. Відпускаємо. Так, друзі, дивіться, який красень. Ось такий. До речі, дивіться, так у мене віра була. Копія на каміончик від Селекту. Пранк називається. Прям я дуже-дуже в нього вірив і є. Супер. Ось з-під тієї коряшки. Подивіться тільки, ось така коряшка, ось така течія, перекатиста така місцинка. І дивіться, хто в нас. Ось такий жук. Всім приємного, перекусимо і на вечорочку берегову. Десь там, десь там, десь там, десь там не видно.